Друзі, вітаю вас! У мене є коротке слово підбадьорення до кожного з вас, і я вірю, що воно буде своєчасним і підбадьорюючим. Підбадьорення зі Слова Божого – це те, що нам з вами потрібно в цій рубриці. Я знаю, що короткі відео, вони мають, ну, скажімо так, вплив не лише на оці п'ять хвилин невеличкі, а є посилом для роздуму на протязі дня. І от в мене є бажання на, на цей день вас зарядити в відповідний такий напрямок, щоб ваш розум міг зануритись в священне писання і для себе визначити якісь, якісь важливі істини в побудові свого, свого духовного життя, в вірній побудові свого духовного життя. Ось. Хотів поговорити сьогодні про довготерпіння, про терпіння свого боку по відношенню до тих людей, до тих обставин, в яких ми з вами знаходимося. Послухайте, є, є речі, які е, в нашому житті, або обставини, або люди, як я вже казав, які десь, ну, скажімо так, не влаштовують нас. Ось, ми, ми не бачимо в них, скажімо, тих, хто може мати з нами якусь довгострокову співпрацю або якісь відносини. Нас не влаштовує саме, скажімо так, саме положення, в якому ми знаходимося, і нам хочеться все в одну мить припинити. Тобто нам хочеться порвати відносини, нам хочеться вийти з тих обставин миттєво. Ось, але є одне але. Не завжди е, от вихід або розрив якихось відносин – це є те краще, що, що у Бога є для нас. І сьогодні я звертаюся до вас в цьому відео з таким закликом. Подумайте про ту якість нашого Господа, яка перечислена в першому пункті виявлення Його, Його якостей, Його сутності, Його е, природи. Любов довго терпить, любов милосердствує. І так далі. Я хочу на цьому першому слові зупинитися. Любов довго терпить. Наш Бог довготерпеливий Бог. Якщо б він реагував миттєво на всі наші помилки або миттєво, ну, робив якісь висновки щодо нас, щодо наших помилок, щодо того положення, в якому ми можемо знаходитись е, по відношенню до нього, то скажу вам так, нам з вами е, не дуже б це сподобалося так, попасти в немилість до самого могутнього, самого сильного, самого-самого, який тільки може бути, нашого Господа.
Це не кра... ну, саме місце писання. Страшно впасти в руки Бога живого або бути в немилості до нього. Але діло в тому, що наш Бог, Він є любов, і Він свою любов виявляє до всіх його противників через довготерпіння. Тим більше до нас з вами, його дітей. Бог довготерпеливий. І нам цю якість потрібно розвивати в своєму житті. Якщо ми з вами будемо довготерпеливими по відношенню до того, як змінювати все навколо себе, то ми прийдемо обов'язково до хороших результатів. Що я маю на увазі? Нам потрібно з Божою допомогою дивитися на ті обставини, в яких ми знаходимося, і починати застосовувати віру. Коли ми застосовуємо віру, наше терпіння, воно дасть добрий плід. Віра і терпіння – це два близнюки. Тобто, починайте вірити Богу про зміну того, що вам не подобається, але при цьому не розчаровуйтесь, застосовуйте також і терпіння. Терпіння, воно допоможе вірі реалізувати той план Божий, який у нього є на, е, стосовно ваших обставин, стосовно вашої проблеми, стосовно людей, які навколо вас. І коли ви будете думати про е, перспективу вирішення тої проблеми в тандемі з Богом, роздумуючи над Його словом, шукаючи обітниці Його слова, ви побачите, що цю проблему можна вирішити надприроднім чином. Ви побачите, що е, крок за кроком, якщо ви налаштуєте себе так, щоб йти крок за кроком, можна е, бути в процесі перемін. Крок за кроком ви будете бачити покращення своєї ситуації. І це покращення, воно однозначно буде воздавати хвалу і славу Богу. Бо ви побачите, що саме наступний крок, на який вас підштовхнув сам Господь, він ефективний. І він змінює обставини. І він змінює ваших друзів, ваших родичів. І все, що ви хотіли самі змінити. Але це завдяки тому, що ви запустили терпіння. Божий погляд на це все. Терпіння, яке йде в тандемі з довірою Богу. Нехай ця ідея сьогодні вас захопить для роздумів, і нехай вона має добрі плоди вашого життя. Божого благословення і до наступних зустрічей.